Добрий день, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок у місті Івано-Франківську, Микитинці район. Ось такий будинок, 7,5 сотих земельна ділянка, це огорожа. Дуже спокійна вулиця, навколо новобудови. Будинок, цокольний високий поверх, перший поверх та другий поверх. Загальна площа 270 квадратів. Що там є? Ось такий будинок. Потрібно зробити фасад і перекрити дах. Дах не тече, але краще перекрити. Ось тут заходимо на територію. Вхід з гаражу є в будинок. Ось такий. Така територія. Тут новий сад посадили. Плодові дерева. Ось новий сад. Потрібно зробити фасад у будинку, щоб він гарно виглядав, щоб перекрити його красиво. А загалом досить цікавий будинок. Вхід у будинок є з заднього двору через цоколь. Можна зайти туди через цоколь, а можна зайти через перший поверх. Ось ми зараз зайдемо через перший поверх і вам покажу всю територію. Тут є три санвузли є в будинку. Це підйом на підвалу. Дубові сходи. Тут вихід на вулицю. Ще є додаткова кладова. Тут є також кладова. Є санвузол, пральня та сушильні машини. Додатковий санвузол. Тут є така кімната відпочинку або ж використовувати її як склад.
Гараж є з ямою. Далі ми підемо на перший поверх і підемо на другий поверх. Так, йдемо на перший поверх. Так, пройдіть, будь ласка, щоб нас не було. Сюди. Це є кухня. Така з виходом. Вікна є у двір. Кухня. Далі тут є вітальня кімната. Балкон. Це прибудинкова територія. Такий ремонт зроблений 4 роки тому. Спальня кімната. Ось. Спальня. Туалет. Це є підвал, це є вихід на вулицю. І ось тут піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі симетрично все. Тут можна зробити на другому поверсі гардеробну. І тут є також окрема кухня на другому поверсі з окремим лічильником. Тут раніше стояла кухня, вони її прибрали. Тільки що ми звідси зайшли. Тут є з кухні окрема кімната, може бути і їдальня. А тут була дитяча кімната у них. Вихід на балкон потрібно доробити поручні на балконі. Ось таке велике вікно. З кухні є окрема ще кімната, додаткова спальня велика. Ось тут сусідні будинки. Дуже хороший мікрорайон. Тут в Микитинцях асфальтована дорога, поруч зупинка, міська каналізація, міська вода і тому подібне. Тут далі прохід іде. Кімната, вітальня така з великими до підлоги дверями і вікнами. Тут зроблене от Така зона відпочинку з каміном. Тут, якщо вас зацікавить інформація, тоді звертайтеся. А ще хотів показати вам, що тут туалет. Ось тут туалет. Потрібно в будинку робити загалом ремонт. Але тут є велика площа, тут є два окремі поверхи, по суті, може дві сім'ї сміло проживати, або ж одна велика сім'я. Якщо вас зацікавить більше інформації, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. В описі до відео будуть номера телефонів. Дякую за увагу, до побачення.